І так, як я обіцяв, що ще цікавого можна зробити із одноразових подіків? Ну, в принципі, саме цінне, що можна отсюда достати, це самі акумулятори і плати зарядки. Тобто, ось до, наприклад, колоночка. Ось до її штатний акум одригнув. Помимо цього, ще й одригнуло саме гніздо зарядки, коротше, воно там покоцане. Перепаювати такі гнізда я ще не вмію, чесно. Я думаю, що багато таких є. От я делаю простий варіант. Отут у нас виходить отаких ось до 4 акумулятора. Отак вони стоять. От, вони з'єднані повністю паралельно, то есть сплюсований їхня ёмкость. Далі у нас в цю систему ось доврізана плата на зарядку з одноразки. Ось так само, як в тих відео, синій або білий провод ми відрізаємо. Красний і чорний це виходить плюс і мінус на зарядку. І ось тут ми вирізали таке акуратне гніздо на зарядку. Ну, це все спаяли, замотали. Зараз складу, покажу, як працює.